Втома і зниження активності, набряклі ноги, біль у спині та шиї, втрата легкості рухів, стрибки тиску, поганий настрій, безсоння і головний біль. А так хочеться, щоб ці неприємні відчуття оминули нас і наших рідних. Такі симптоми, що до того ж можуть перерости у хронічні захворювання, найчастіше виникають внаслідок малорухливого способу життя. На жаль, не так просто створити належні умови, щоб отримувати правильне фізичне навантаження. Але вихід є. Я рекомендую почати з того, щоб відновити своє тіло масажем. Ви швидко відчуєте його дивовижний ефект і забудете про неприємні відчуття. Щоб відчути тепло і радість життя кожною клітинкою тіла, достатньо 15 хвилин масажу на день. На жаль, мало хто з нас знайде час на візити до професійного масажиста. Але це не привід відмовлятися від турботи про себе. Завдяки новим технологіям сеанс масажу можна провести у себе вдома у будь-який зручний час і в максимально комфортних умовах. Острівок здоров'я пропонує рішення, яке замінить професійного масажиста. Це масажне крісло риджойс. Дизайн цього крісла було розроблено в італійському ательє, що проєктує автомобілі. Його динамічні форми одразу впадають в око. Управління здійснюється за допомогою інтуїтивно зрозумілого пульта. Ви легко зможете обрати потрібну вам програму масажу. Рухома масажна каретка і 27 повітряних подушок створюють особливу комбінацію рухів, що ідеально підійде саме для вас. Повітряні подушки в області рук стимулюють кровообіг, зберігаючи красу і молодість ваших рук. Такі самі подушки в сидінні борються з целюлітом і порушеннями обміну речовин. Масаж гомілок і ступень благотворно впливає на весь організм. Унікальна комбінація рухливих ролів відтворює основні масажні прийоми та їх поєднання. Погладжування розслаблює м'язи. Розминання знімає болісні відчуття та втому. Витягування покращує поставу і ліквідує спазми. Постукування активізує обмінні процеси. Регулярні сеанси масажу у кріслі несуть організмові таку саму користь, як і традиційний масаж. Зникають симптоми перевтоми, ви почуваєтеся молодшими і активнішими, зміцнюється ваш імунітет. Масажне крісло риджойс – це унікальна можливість організувати масажний кабінет для себе та своїх рідних у затишку власної оселі. Комплексний масаж у кріслі риджойс справляє чудовий антистресовий та оздоровлюючий ефект.
Бажаєте почати з чогось більш простого та доступного? Острівок здоров'я представляє масажери, які подбають про вас вдома, в офісі і навіть в автомобілі. Ручний масажер «Інфратап». В основі його дії постукування. Комплект включає 4 насадки, кожна з яких дозволяє виконати різні види масажу для всього тіла. За допомогою масажної подушки Well Life можна робити масажну розминку шиї, спини, попереку, стегон і ступень, незалежно від того, де ви перебуваєте. У масажері для ступень Light Step 18 ролів з інфрачервоним прогріванням створюють ефект прогулянки теплою морською галькою. При цьому розминаються біологічно активні точки на ступнях, що позитивно впливає на весь організм. Накидка Backline виконує основні види масажу – розминання, витягування, вібрацію. Вона універсальна і справді незамінна під час тривалих автомобільних подорожей. Масажер Лекенфут 2 подбає про вашу легку ходу. Пара масажних ролів і повітряні подушки розминають гомілки та ступні, що позитивно впливає на роботу всіх органів і систем тіла, покращуючи самопочуття у цілому. Приємну легкість в усьому тілі, чудовий настрій та гарну поставу – усе це вам подарує регулярне використання наших масажерів. Острівок здоров'я у вас вдома.